Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Водолій на грудень 2024 року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 грудня відбудеться новий місяць в знаці Стрілець. І це для вас 11-й сектор гороскопу. Про що говорить новий місяць? Звичайно, це візьмемо префікс «новий», це від того, що нові події, нові люди, нова енергія приходить в наше життя. І у вашому випадку це може стосуватися і людей, і те, що ви можете піти на нову роботу, і це ще може бути нова діяльність в інтернеті, тому що 11-й сектор – це сектор, який ще відповідає за інновації, робота в інтернеті, робота з криптовалютою, з новими технологіями і так далі. Можливо, вас можуть запросити на таку роботу як експерта, як спеціаліста. Якщо ви, відповідно, підете на нову роботу, у вас буде новий колектив, і ви познайомитесь з новими людьми. Тобто все, звичайно, взаємозв'язано, но такі нові можливості у вас можуть бути. Або ж, наприклад, ви працювали офлайн, до прикладу, у вас був магазин з одягом офлайн, але ви ще хочете зробити його онлайн, щоб продавати на більшу кількість людей. Наприклад, у вас там в маленькому містечку цей магазин. А якщо ви будете проявлятись в інтернеті, відкриєте свій магазин в інтернеті онлайн, то, звичайно, у вас можуть бути покупці і з різних куточків вашої країни, і з різних куточків цього світу. Це масштабування і розширення свого бізнесу. Наступне – це тема ретроградності планети Марс, адже з 6 грудня по 24 лютого планета Марс буде рухатись ретроградно. Свою ретроградність Марс починає в знаці Лев, потім рухається назад в знак Рак. І тому це буде стосуватися двох секторів гороскопу, це шостий і сьомий сектор гороскопу. Взагалі нагадаю, що таке планета Марс. Марс – це планета, яка відповідає за нашу енергію, за активність, за бажання кудись рухатись. Це планета спорту. І інша сторона планети Марс, що це достатньо конфліктна планета, яка відповідає за воєнні конфлікти і за операції, за гострі предмети. Тому, звичайно, період ретроградності Марсу буде в глобальному плані достатньо складним. Ось, і це важлива тема, тому що Марс – це одна з планет, яка раз на 2 роки здійснює свою ретроградність, і ця ретроградність триває 2,5 місяці, так як це буває рідко, звичайно, це має вплив і на кожну людину, тому що це особиста планета, і на світ в загальному. Тому, якщо брати вас і ваш шостий сектор гороскопу, шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за рутину і за здоров'я. Якщо торкнутися теми здоров'я, то у вас можливі якісь операції, і якщо ці операції рекомендують вам робити по здоров'ю, то, звичайно, їх бажано робити. Якщо ж у вас таких показників немає, і це, наприклад, просто у вас бажання зробити в цей період, наприклад, пластичну операцію, то для вас особисто це не рекомендується, тому що Марс відповідає за гострі предмети, а в період ретроградності не бажано це робити, тому що ви не будете задоволені результатом, і потім в результаті може бути так, що потрібно цю операцію буде переробляти. Тому будьте обачні. Якщо, звичайно, це стосується вашого життя, то потрібно робити. А якщо це просто, знаєте, по косметології, якась корекція і так далі, то не бажано. Ось, це ще тема, що стосується роботи. Якщо ви почнете якусь нову діяльність в цей період, то теж чи у вас будуть такі доходи, що ви не будете задоволені, чи якщо ви кудись інвестуєте, бізнес не буде так іти, як би ви хотіли. Тому звертайте на це увагу. Ще одна тема – це сьомий сектор гороскопу. По сьомому сектору – це сектор, який відповідає за оточуючих нас людей, за друзів, за нашого партнера, за батьків, за дітей, за сусідів, за колег по роботі. І, звичайно, це сектор, який відповідає за шлюб. І в цей період не бажано для вас вступати в шлюб, тому що в стосунках з вашим партнером в шлюбі це можуть бути дуже агресивні такі взаємини, скажімо так, і навіть може бути домашнє насильство, тобто, настільки це може бути проявлена ця агресія, тому не рекомендують вам вступати в шлюб. І, в принципі, якщо ви будете знайомитись з кимось новим в цей час, це може бути така достатньо агресивна людина. І цей час конфліктності. Але що добре робити в цей період? Якщо що стосується роботи, якщо вам пропонують проект, яким ви вже займались, робота, яку ви знаєте, то це, звичайно, добре в цей період. Або ж Значить, про оточуючих вас людей, це може з'явитись в вашому житті людина з минулого, це або ваш там колишній чоловік, або дружина, або просто там якісь однокласники, одногрупники, люди, яких ви давно не бачили, вони можуть вийти з вами на зв'язок. Тобто отакі у вас можуть бути події. Наступна тема – це тема планети Венера, адже 7 грудня Венера змінює знак, переходить в знак ВОДОЛІЙ, і це для вас, звичайно, перший сектор гороскопу. І це означає, що для всіх водоліїв на найближчий місяць буде вдача, і вона буде стосуватися і в фінансах, і ви будете дуже гарно виглядати. Таке враження, що ваша шкіра сяє зсередини. Ось, і просто ви знаєте, як ідете по вулиці чи в колективі, ви як заряджаєте енергією і на вас звертають увагу. Тобто, в принципі, і в фінансовому плані, і в плані зовнішності, в плані діяльності вас чекає успіх. Наступна тема – це тема планети Нептун. Адже 7 грудня Нептун, який рухався ретроградно, буде рухатись прямо. І це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, напишіть в коментарях, як ви на собі відчуваєте вплив планети Нептун, адже Нептун транзитом по рибах рухається вже більше 10 років, і це великий відрізок часу, який впливає на ваші фінанси, на ваші доходи. Бо по Нептуну може бути так, що є доходи, прийшла зарплата, але туди-сюди і вже ніби і немає тої зарплати. Тобто вона якось дуже швидко розходиться. І цей час ретроградності планети Нептун, можливо, було так, що от незрозуміло, куди гроші ділись, незрозуміло, як з фінансами, як з доходами. Але зараз, звичайно, вже все буде достатньо ясніше. Наступна тема – це тема повного місяця, який відбудеться 15 грудня в знаці Близнюки, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. Значить, повний місяць – це завжди про закінчення, про результат, про підсумок, про інсайт. І це, що стосується, значить, п'ятого сектору гороскопу. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, за популярність, за наші хобі, за відпочинок, за бізнес. І може бути так, що ви, наприклад, закриєте якийсь свій проект в бізнесі, тому що ви порахували, що він не є дохідним для вас. Або може бути так, що ви перестанете приділяти більше часу своєму хобі, тому що там роботи багато, або ще якісь причини, або закінчується ваша відпустка, або ви там приїхали звідкись, або це ще сектор, який відповідає за любовні зв'язки, але саме за коханців. Може, у вас закінчиться якийсь роман зараз. Ось. Тобто такі у вас можуть бути новини, скажімо так. Наступна тема це тема ретроградності планети Меркурій, адже починаючи з 26 листопада по 15 грудня Меркурій був ретроградним в знаці Стрілець, і це для вас 11-й сектор гороскопу. І, можливо, ви займалися всіма питаннями, які пов'язані з інтернетом, там в інтернеті, там, чи ви почнете займатися якоюсь сторінкою, наприклад, в Інстаграм, яку ви, давно не оновляли, скажімо так, ось, або це пов'язано з вашими друзями, наприклад, хтось зателефонував вам з колишніх ваших друзів, і ви пішли, зустрілись, були задоволені, раді бачити, приємно провели час, отримали користь від цієї зустрічі, задоволення. Ось, або це якісь, знаєте, хтось вам з колишнього колективу, з колишньої роботи може теж перезвонити, якщо ви там чимось таким займались. Або це ще 11-й сектор відповідає за авіацію. Якщо ви працювали в цій сфері, то, можливо, вам запропонують роботу, на якій ви вже колись працювали. Теж так може бути. Наступна тема – це Сонце, адже 21 грудня Сонце змінює знак, переходить в знак Козиріг. Це для вас 12-й сектор гороскопу, і це все, що пов'язане з внутрішніми трансформаціями, з психологією, з астрологією, з еміграцією, взагалі з усамітненням. Ось, і це для вас така енергетика буде на найближчий місяць часу. Тому, якщо для вас це актуально, найближчий місяць у вас будуть переважати такі енергії. І останнє в цьому відео – це 30 грудня відбудеться новий місяць. Так, в грудні місяці буде два нових місяці. Це другий. В знаці Козиріг, і це для вас, знову ж таки, 12-й сектор, і по взагалі новому місяцю щось нове приходить в наше життя. Це у вас може стосуватися і теми імміграції. Наприклад, вам хтось запропонує роботу за кордоном. Або, наприклад, ви шукали підходящий для себе варіант роботи за кордоном, і ви там поїдете на цю роботу, емігруєте, будете більше часу проводити одні і так далі. Тобто якісь зміни в такому плані у вас можуть бути. Або ви розпочнете роботу з новим психологом, астрологом, захочете дізнатися своє, знаєте, майбутнє по руці. Мені дуже подобалась хіромантія в дитинстві, коли мені було років 12, вивчала руки. До речі, це 100% працює. І ті знання, які я ще отримала в 12 років, зараз дивлюсь якісь відео інколи в TikTok і розумію, що я це знаю вже давно, багато років. Ось такі справи. Значить, на цьому все. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.